Це були кринки і це був жах. Коли останній раз я з ним спілкувалася, сімнадцятого числа, їх обстрілювали з усього, з чого тільки могли, тобто кринок там не залишилося зовсім. Знаю, що він отримав один лист від мене, я писала, тому що звільнені передають звісточки, і тільки так знаєш хоч щось про свою рідну людину. Стараюся бути сильною, так як він казав, що ти сильна, ти все витримаєш. І надію, що він там теж витримає і повернеться.
Заставляли пісні вчити їхні, а, били, з їжею проблеми були, ну, дуже маленька пайка була. Вірив, що скоро повернуся додому, побачуся з сім'єю. Ну, так сказати, вірив в найкраще були.